Всім привіт! Давно не знімав відео, але недавно мені написав підписник, <clears throat> який зараз знаходиться на війні, і запитався, як зараз змінився ринок праці в Польщі, чи стоїть їхати в Польщу. <clears throat> Я розповім більше як про вакансію зварювальника, бо ми підприємство, яке зварює рами і прицепи. У нас більше такі професії, як зварювальник, лакерник, монтаж і вузковий. Ну, тобто такі більш кваліфіцировані вакансії. І скажу, що ринок праці змінився, напевно, коли настав цей коронавірус. Коли настав коронавірус, багато підприємств позакривалося, люди шукали працю, і ставка на годину, наприклад, до зварювальника тоді десь була ставка двадцять п'ять двадцять вісім злотих на годину, і вона впала ниже десь там до двадцяти трьох, тому що люди шукали працю і готові були працювати за, за любі гроші. І, ну, а ви знаєте, що роботодавці всі люблять зекономити, і вони платили менше, ніж платилося до початку коронавірусу. Але коли зараз настала війна, дуже багато людей, наприклад, я говорю зараз за Польщу, дуже багато українців, які працювали в Польщі, поїхали далі, поїхали до Німеччини, поїхали до Кан-, дуже багато людей виїхало до Канади. І ставка на годину пішла вверх, тому що спеціалісти, які, ну, спеціалісти, якби більшість спеціалістів гарних поїхало далі, до Канади, до Німеччини. І Польща столкнулася з тим, що бракує мало того, що людей бракує, а друге бракує, бо війна почалася, кордон закрився, нові люди не їдуть, а ті, що були тут, вже вони поїхали далі. Тобто бракувало робочої сили. І ставки потрошку пішли до, до гори. Наприклад, якщо на початку війни ставка, я ж говорю, була там двадцять шість, сім, тридцять злотих, то зараз ставка доросла до тридцяти чотирьох злотих на годину. Це максимум, який платять у нас на тридцять шість, може там на алюміній платять. Це максимум, максимальна ставка, яка у нас є на підприємстві. Але друге, немає людей. І Польща і польські роботодавці змушені шукати, е, як сказати так, заміну українцям. Вони, ну, зараз дуже багато там філіппінці, якісь там азіати, індуси, у нас навіть є колумбійці.
Тому що цю роботу має хтось виконувати. Я просто, е, бо всі мені говорять, от понабирали індусів. Я просто хочу привести приклад, що ви, наприклад, ну, що ви зрозуміли, е, ви маєте фірму е, з десяти, наприклад, фур. У вас працює десять чоловік. І ці люди виїхали далі, і вам потрібно когось посадити. Українці не приїжджають, щоб посадити на цю фуру. Вам потрібно когось. Ви змушені знайти любого, любу особу, яка сяде за руль і буде за, за, заробляти вам гроші. Так і Польща шукає заміну тим працівникам, які виїхали. Їх має хтось замінити, да, може, коли скінчиться війна, за якісь там два-три місяці відкриють кордони і українці, хлопці будуть їхати на заробітки, щоб заробити собі на, на прожиток якийсь. Тому що я з багатьма хлопцями спілкуюся і дуже багато говорять, що закінчиться війна і будуть їхати, тому що поначалу мій канал був такий більше направлений на зварювальників. Зараз пішла війна, ні, мені потім запретили знімати на підприємстві, потім коронавірус, не було часу, потім війна, займався волонтерством, зараз не працюю як зварювальник, працюю, кстати, таким інструктором в себе на підприємстві, інструктором зварювальників для тих людей, які приходять нові. Тому що, повертаюся знову до цього, коли почалась війна, бракувало зварювальників, і всі, хто хотів, там за два тижні робив курс зварювальника, приходив, і підприємство столкнулося з тим, що ми маємо не зварювальників, а вони мають сертифікати, але вони не кваліфіцировані, вони не мають стажу ніякого, вони не... Ну, ну що можна за, якщо ви зварювальник, дивитесь і відео, напишіть в коментарях, що можна, що може навчитися зварювальник за два тижні. Я вчився три роки і працював зварювальником років шість-сім. І то я скажу, що я не все знаю, тому що цьому не можна навчитися за день, так, там, рисунок, всі різні нюанси, де щось прикрутити, де щось привертити. Це набирається все з опитом, тому що навіть, наприклад, я думаю, що в п'ятдесят-шістдесят років е, людина не може знати все. Щоб знати все, треба, якщо будете працювати на одному і тому самому місці, варити таку якусь детальку, ви не научитесь нічого, ви научитесь тільки це добре робити. А щоб бути гарним зварювальником, треба десь там працювати в монтажі, на якихось трубах, на якихось висотах, в різних підприємствах, щоб ви знали все. Наприклад, не може бути, як правильно сказати, не може бути автомобіліст гарним, якщо він їздить тільки там на, на легкові, на легковому автомобілі. Якщо він професіонал, він має там їздити на фурі, на автобусі, ще на якомусь там тракторі, що він все. Так само зварювальник, він не може бути зварювальником, якщо він тільки варить одну якусь детальку і більш нічого не робить.
Ой, відійшов від теми, але напишіть також в коментарях, що ви хотіли, на яку тему хотіли б побачити відео про Польщу. Ну, зараз після, ну, після початку війни дуже змінилися, дуже змінилися відносини навіть до українців в Польщі. Тяжко, я, наприклад, сижу в бюро, я там один українець і всі остальні поляки. Ну і на початку мені було трошки тяжко чувствувати цей, не знаю, цю атмосферу, ту, що я один українець і всі поляки в бюро сидять. І... Але звикся, і я просто давно працюю на цьому підприємстві, вже пішов шостий рік, і якби, якби вісімдесят відсотків людей знаю всіх роботників. І, ну, але все рівно було трошки, трошки не по собі, скажімо так. Так само, як, наприклад, в Україні ви один чоловік в жіночій компанії або одна жінка в чоловічій компанії, я думаю, все рівно, але є якісь незручності. Так і в нас. Ну і говорю, зараз із-за, із-за цієї війни дуже багато бракує чоловіків, скажімо, в Польщі на всі вакансії, на якісь будівельні, зварювальні, вузкові, лакерні. От була така ситуація після Нового року, завжди до Нового року є спадок продукції, після Нового року йде на, на нарощування. І січень, лютий, март був така, була така, що не можна було знайти людей. Ну, просто не можна. Їх піднімали ставки, щоб їх знайти, але ну, нема людей, виїхали, спеціалісти всі виїхали або бояться приїхати. Я ж говорю, у нас ставка три-чотири злотих, три-чотири злотих, можете самі подивитися в Польщі. три-чотири злотих — це має бути такий спеціаліст, який варитиме під рентгени, під бадання. У нас три-чотири злотих платять людині, яка може два тижні відучитися на школі, отримати сертифікат, прийти, здати пробки і працювати. Я ж говорю, що я працюю в тій сфері, що я маю, я маю, якщо ця людина приходить і вона не має багато навиків, я должен їй, їй допомогти навчитись там рисунку, якусь там зварювання, де що, де що лежить, де що знаходиться. Тобто і наше підприємство пішло на зустріч цим некваліфіцированим працівникам, скажімо, щоб їх навчити. Не знаю, не буду дуже розтягувати. Якщо цікаво, напишіть мені в коментарях, щоб я знімав далі такі відео. Все тоді, всім дякую, до побачення. Слава Україні!